Вітаю вас на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Продовжуємо знайомити вас з мікросхемами, які є в нас в продажу та які ми встановлюємо в ремонтах в ігрові ноутбуки. Зараз бачите, в мене в руках відеочіп, це вже сучасний відеочіп. Маркування, як бачимо, це G N двадцять E п'ять A один. З таким маркуванням в нас йде відеочіп відеокарти R T X тридцять сімдесят, це вже тридцята серія. Цифра сімдесят означає те, що це відеокарта повноцінна двохсотп'ятдесятишестибітна, та, яка працює з вісьма гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар шість, ну, тобто це вже я назвав би надпотужною відеокартою. Сучасніше хіба що тридцять вісімдесят або відеокарти сорокової серії, які нещодавно тільки з'явились. Тож відеочіп потужний, сучасний, є в нас в сервісному центрі вже для встановлення на материнські плати. Ну, зазвичай його заміна буде потребуватися, якщо, наприклад, було пробите живлення саме відеопам'яті, або є якісь пошкодження, наприклад, кутів кристалу і так далі через некваліфіковане встановлення системи охолодження. Вартість на цю мікросхему ви знайдете за посиланням, яке буде в описі до цього відео. А я хочу обов'язково зауважити те, що придбати такі, покупати такі, такі мікросхеми ми радимо тільки там, де вам їх будуть встановлювати, тому що вже є в нас досвід, коли люди звертались до нас з тим, що вони придбали десь відеочіп, звернулись потім за його встановленням до якогось майстра, навіть, наприклад, але виявилось так, що відеочіп не запрацював, і магазин, який продавав цей відеочіп, відмовився від будь-яких гарантійних зобов'язань, мотивуючи це тим, що відеочіп був робочий, а майстер, ну, звісно, посилається на магазин та на те, що чіп був не робочий, тому що люди, які встановлюють, якщо вони це роблять, ну, не перший раз, наприклад, якщо вони займаються цим професійно, мають професійне обладнання, вони знають, скажімо, що при таких роботах не можна було пошкодити мікросхему, тобто проблема з нею була одразу. Тому, щоб ви не мали цих проблем, бо, ну, судячи знову ж таки з цього досвіду, людина сплачує за цей чіп, ну, принаймні два рази, наприклад. Ну, тобто перший раз, коли вона купує його десь, а другий раз вже в нас, коли вона його купляє саме з ремонтом. І тільки тоді ми вже гарантуємо, що після того, як ми його замінимо, проведемо всі роботи, в ноутбуці все буде працювати саме так, як треба. До того ж, звертаю увагу на те, що відеочіп, скажімо, це відеосистема, це складна система. Якщо, наприклад, спиратись знову ж таки на досвід, стикаємось з тим, що дуже багато людей звертаються з формулюванням, що треба замінити відеочіп. Чому? Тому що в тому сервісі, де ми були до вас, сказали, що відеочіп не робочий, треба його замінити. Ну, по-перше, дуже багато сервісів не розбираються в тому, як правильно проводити діагностику материнської плати, і побачивши лише опір ядра мікросхеми цієї відеочіпа, який дуже низький, близький до короткого замикання, зроблять висновок про те, що відеокарта пробита, треба її заміна. Ну, це не так, тому що ну, цей опір дуже низький в ядра в робочої відеокарти. Ну, або ж з якихось ще причин сервіси роблять такі висновки, людина починає шукати цей відеочіп. Ну, і це виглядає таким чином, якби в усіх випадках, яких у вас, наприклад, перестала заводитись машина, вам би казали, що треба робити заміну двигуна. Ну, це, звісно, не так. Треба, по-перше, робити нормальну діагностику. Як я сказав, відеосистема – це дуже складна система. Є декілька живлень, всі з яких мають бути присутніми та нормальними за формою. Ще є сигнали інформативні, скажімо, які заходять на той самий відеочіп. Є мікросхеми відеопам'яті, їх з цією мікросхемою, як я сказав, вісім. В цих мікросхем також є своє живлення, є керуючі сигнали та сигнали даних. І якщо відеочіп при своєму запуску діагностує сам, що є якісь проблеми з якимось з цих елементів, він може падати в помилку, яку ви, звісно, побачите в диспетчері пристроїв, наприклад, код сорок три, запуск пристрою неможливий, і ви отримаєте ось таку проблему, яку вам можуть невірно діагностувати. Тому краще звертатись до сервісів, як, наприклад, до нас, які на цьому знаються, які можуть правильно діагностувати проблему, знайти вона в відеочіпу або в відеопам'яті, або в якихось живленнях, або ще десь, і запропонувати вам ремонт будь-які заміни будь-якого з цих компонентів, включаючи цей відеочіп, як бачите, вони в нас в наявності є. І, до речі, якщо ви замовляєте ремонт в нашому сервісному центрі, ви отримуєте ще трьохсоттридцятивідсоткову знижку на вартість мікросхеми від тієї вартості, яка є на сайті. Ну, це ми о, саме для тих ремонтів, які робляться в нашому сервісному центрі. А повністю з'ясувати вартість ремонту ви зможете в Viber за тим номером, який ви бачите зараз на фото. На відео ви бач-, ви побачите його і в описі до цього відео. Саме в Viber або Telegram, після того, як ми з'ясуємо всю детальну інформацію щодо того, що за ноутбук у вас, як він вийшов з ладу, як він себе поводить, тоді вже можна буде вас орієнтувати, ну, хоча б приблизними вартостями ремонту або, наприклад, заміни цього відеочіпа, якщо він потрібен.
І от вже тоді ви будете інформовані максимально в цій ситуації, зможете відправити ноутбук до нас на діагностику і сплачувати вже за робочі варіанти, за готовий ноутбук. Так само до нас можуть звернутися ті люди, які знаходяться не в місті Києві, де знаходиться наш сервісний центр. Ми щоденно майже отримуємо посилки від нової пошти. Люди надсилають нам техніку в ремонт новою поштою. Нова пошта робота працює нормально, ну, не було ще розбитих ноутбуків, дай Бог їй і не буде. Всі ноутбуки, що приїжджали, вони приїхали цілі, треба тільки, тільки нормально їх пакувати. Цю інформацію ви також отримаєте в Viber, що треба надсилати, що ні, як пакувати ноутбук. І ми вже, отримавши його тут, проведемо діагностику, не беремо ми ніяких передоплат за ремонти, за ці мікросхеми. Ви зможете, ну, після узгодження за телефоном всіх подробиць, після проведення цього ремонту, ви отримаєте цей ноутбук накладеним, свій ноутбук накладеним платежем на відділенні вашому нової пошти і, перевіривши вже, що все працює, що ніяких проблем, зауважень немає, ви тільки тоді сплачуєте за отрим-, за отриманий, за відремонтований ноутбук. Тож ця, ця схема повністю безпечна для людей. Тобто, ну, краще звертатись саме за заміною цієї мікросхеми, якщо, до, як я вже сказав, ця заміна потрібна, бо є ще декілька різних причин. Тож, ось такий відеочіп R T X тридцять сімдесят. Щодо апгрейду, нічого вам зараз не скажу, тому що, ну, технічно можливий апгрейд, наприклад, на тридцять вісімдесят або даунгрейд на тридцять шістдесят, але це не просто заміна цього відеочіпа потрібна, а ще це цілий комплекс робіт для того, щоб адаптувати нову мікросхему для роботи. І зазвичай це економічно недоцільно. Ну, хіба що там дуже сильні даунгрейди. І то тільки тоді, коли повністю зрозуміло, що треба для цього робити. Тож краще звертатись за заміною відеокарти, якщо вона вийшла із строя, з ладу, саме на такий відеочіп, який стояв у вас. Ну, там система охолодження у вас розрахована під роботу з таким відеочіпом, джерела живлення і так далі. Ну і важливо те, що ми, коли робимо повністю весь, весь ремонт, ми професійно збираємо систему охолодження. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, з досвіду вже ми бачили, що якщо є якісь проблеми із збиранням навіть системи охолодження, то навіть новий чіп, який був поставлений, може мати ті ж самі проблеми, що були у старого через деякий час. Тому що дійсно буває таке, що система охолодження виходить з ладу, вона це може робити дуже цікаво, вона не повністю перестає працювати, а частково. Тому треба знати, куди дивитись за температурами, за режимами, в яких працює цей відеочіп, для того, щоб зрозуміти, чи нормально працює система охолодження, чи все ж таки якісь проблеми є.
Ось така інформація в нас щодо цієї, цього відеочіпа. Звертайтесь за придбанням або заміною. Nvidia GeForce R T X тридцять сімдесят в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.